Відтоді минуло багато років. Батьків уже не було на світі, а Ельза стала королевою Аренделу. З Анною вони пережили небезпечні пригоди й стали нерозлучні. Сестри у всьому допомагали одна одній та багато часу проводили разом. Сніговичок Олаф навчився читати, а Крістоф придбав обручку. Юнак збирався освідчитися Анні. Олень Свен повністю схвалював рішення друга. Друзі часто збиралися ввечері в бібліотеці, щоб пограти в ігри. Якось під час гри в крокодила Анна помітила, що королева стурбована. «Усе гаразд?» – захвилювалася сестра. «Так, просто трішки втомилася», – відповіла Ельза трохи з натягнутою посмішкою і додала. Повна версія казки на нашому ютуб-каналі Засинайко. Посилання в описі профілю. Підтримайте україномовний контент підпискою.